І з поверненням вітається до вас Андрій Аудиторії. Це продовження. Ай, блін. Прибіг, я тебе не бачу. Блін, він тупо таки прибігає. Я тупо відкриваю, тут бачу, мені пощастило. О, кров. Тупо біжим звідси. Це тепер все міняється. І там придеться з ними битись. Загрим одного. Біжимо. Прыжок. Давай, давай, друже, пригай, пригай, пригай. Пригай. Так, світ ще навіть не загрузився, як я вже побіг. Давай, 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 грузись, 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 вон. Воно. Моє щастя, сундучок, знаєте, мені цей спосіб більш підходить. Знаєте, ми знайшли золоту середину мого ванного проходження. Поміняємо чуть місцями. І знову ж таки біжимо. Далі біжимо. Весь день в переміщенні. Да. Ну що ж, з того званих моїх передніх серій ми зрозуміли, блін, що попередній, позапопередній чи попередній серії не треба ніколи. Вау. Да. Не треба заходити в поселення другий раз, бо то, що тебе можуть звідти телепортнути назад кудись, забрати твої речі, які були, і дати інші. Це раз. Ну і те, що просто тебе можуть вбити. Блін, не... Удача просто обернулась від мене. Це погано.
Біжимо. Грузися, світе. Ай, ми зголодніли дуже. Що ж, біжимо. Все? No. Nope. Блін, тоді йдемо в цю сторону. 112 тисяч життя. Це добре. Ми продовжуємо. Далі ми що продовжуємо? Йдемо. Обгинаємо берег, йдемо. Якщо ми йшли десь, тепер ми, не знаю, робимо дугу. Ну, просто якось йдемо цікаво. Просто бігти в мене монтіровка. Знаєте, я зараз на Гордона Фрімена похожий. Де я зараз покажу. О, ви. Ня, ня, ня. Ня, вау. Тепер спереду я модний. Ня, на. Ня, ня. На-на. Круто у нас вийшло, блін. Я тут можу впасти, зламати кісточки і отримати. Да, і потім жерти морфій. У мене тільки дві штуки, дві банашки. Мені, знаєте, що не радує, що наший стати те, що їжі у нас дуже багато, у нас хватає бобів всяких тут. Вистачає, а от не хватає нам бандажок. Знаєте, бандажка, вона допомагає, коли кровотеча. От завжди бандажки першим закінчується, що я зробив вивід з того, що я от по попередніх серій, те, що бандажки завжди кінчаються дуже швидко. І тебе нічого може не спасти. Не спасе нічого. О, сундучок. Надіюсь, тут же буде бандажка. Ні, боби. Банани. Мариновані банани. Блін. Знаєте, може зайнятися торговлею їжі. Давайте будемо продавати. Мене ще крові. 100 кров.
За зомбі тільки 96. Це їх, видать, я не вбив, а просто є. Знаєте, ну поки що везе, ми їх не злимо. Так. І живемо довше, знаєте. Це мене радує. Хоча до 100 левела ми не докончаємося. А нічого, бачите, що я. Я сказати правду вам показую, те, що я реально перезапускав світ і показував вам те, що я роблю, що я його перезапускаю, вибираю. От хардкор взяв і все. Ось. Нема мені нічого скривати те, що я програю і все інше. Як я казав в Сплінтерселі. Пофіг. Можна ще раз пройти. Ми далі продовжимо, блін. Блін. Пампкінсен. Арбузи. Тепер і так йдемо вже. Тепер йдемо, ну ж таки, берегами. На окраїні. Це там менше зомбі.
Ну так можна коротенько, я не
Просто йдемо бродом вбрід по воді. Так, поки що темно стає, мене це не радує. Освітлення не нормально. Як в реальному моді. Темнота — це не твій друг. Це твій ворог.
Ну,
Так. Ой. Ну, така консоль. <laughs> Так, ми встигли пройти там десь, може, був зомбі, не знаю. Ми пливемо на інший берег. Можливо, він дасть нам надію, чи це острів, не знаю. Клапоть землі. Вот що я можу сказати про це. Клапоть землі. Камінь. Печера. Камінь, печера. Ні, камінь, печера. Смерть. <laughs> Круто. Прям таке алхімія.
Да, така крута гра. Сюди ж елементи, де всі в неї грали. От тоді було круто в неї грати, знаєте? Не те, що зараз граєш DayZ. Майнкрафт з модом DayZ. Я просто там. Ну тому що я пацифіст. Ні. Просто там не було хардкорно. Там було просто. Просто. Угу. Я ж ж елементи і все. Деякі елементи так прикольно називалися, що просто сміявся. Що ж, ми далі біжимо. Бой. Блін, у нього нічого не випало. То, що нам буде потрібно так. Так, візьмемо це поки поставимо. Чуть зробимо так.